Привіт! В сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про такий, знаєте, заїжджений вислів про життя в легкості. Це те, ну, питання, яким я задалася вже багато років тому назад, ще коли вела свій попередній бізнес. І ви знаєте, я помітила одну таку важливу річ, що у когось щось виходить без боротьби, ніби само в руки йде, а хтось все життя бореться в якійсь боротьбі, в якихось випробуваннях, без кінця в якихось негативі живе і ходить так от в колесі сансари. І здається, що в людини така доля там і так далі. Звичайно, це залежить від характеру, від її енергії і так далі. Але насправді все можна дослідити і виправити. І от що я помітила. У моєму попередньому бізнесі була одна колега, з якою ми, скажімо так, стартували в один і той же час. Але при цьому всьому, скажімо так, вона робила в разів 10 менше дій, ніж робила я, і при цьому отримувала значно вищий фінансовий результат, ніж у мене. Ще тоді це було, скільки там, зараз я скажу, ще приблизно років 10 назад, навіть більше. Да, я починала тоді бізнес 12 років назад, але помітила я, ну, хай приблизно 10-11 років тому назад. І для мене це був просто, знаєте, як парадокс. Це був для мене розрив шаблонів. Як може людині так просто все приходити? Чому я постійно будую плани, рухаюсь до цілі, в мене щось не виходить, я постійно ніби борюся з якимись там обставинами там, і так далі, і так далі. І ще тоді, ще в той час я не була такою свідомою, як зараз, я ще не була в темі саморозвитку, я ще не писала свої курси, я навіть не навчалася просто для себе ще в той час. Але я задумувалася, чому ж це відбувається так. Потім, після цього, я почала бачити людей, ну, які класно заробляють, але при цьому у них також це легше виходить, чим у мене. І не зрозуміло чому. Чому ж я весь час борюся, а в когось це так легко все приходить. І я от помітила, що моя колега, оце вже зараз, коли я пройшла цей довгий шлях, я згадала всі її слова, які вона говорила. І я пам'ятаю, як вона казала на старті: я не знаю як, не знаю, яким методом, я не знаю, яким способом. Але от я собі написала, що моя ціль має бути там, ну, ось що до такої-то дати, у мене буде там такий-то дохід. Каже, як це станеться? Я не знаю. Якщо не станеться цього, ну, нічого страшного, ну, буде пізніше, я не умру, там і так далі. І в неї приходило все раніше, ніж навіть вона прописувала. Можете собі уявити. Але при цьому вона робила в 10 разів менше дій, ніж я. Да? Так, вона робила якісь точкові дії, але це були дії мінімальні, і якось все складалося. Якось все складалося само.
Ось, і 4,5 роки тому назад я почала просто навчатися для себе. І тільки коли я почала проходити якісь трансформації, після того створювалися один за іншим мої продукти. От я пройшла, створила, да, пройшла щось, знову створила і так далі. Так народилася велика кількість моїх курсів, ось, які я, до речі, <laughs> збираюся закривати. Це пізніше я ще про це скажу окремо. Не всі, але більшість будуть закриті. І ось чому. Тому що протягом всього цього періоду я потрошечку складала пазл. Я почала аналізувати, що впливає на результат, що впливає на реальність, чому одна людина живе в такій реальності, а чому інша людина живе в іншій реальності. І особливо 2024 рік, ну, в мене такі були проживання, да, йшла така глибока трансформація, а в 2025 році у мене почалася розпаковка. І мені відкрились просто дивовижні речі, як насправді формується реальність. Я в відкритому доступі цього не хочу говорити, про це буде вже, я розповім в своєму великому курсі, який буде називатися «Стан творця». Ну, це так попередньо. Але з того, що хочу в цьому відео сказати, це про те, що я дуже на тонкому рівні досліджувала весь цей час, да, на якій частоті вібрує той чи інший предмет, як ця вібрація, от саме ця вібрація впливає на ось цей процес, а як ця вібрація впливає на ось цей, а як впливає моя енергія на те, яку картинку я бачу, а як це все відтворюється, да? Як це все? І я зрозуміла, що все відтворюється із пустоти, це перше, а друге із середини. І ось насправді це парадокс, тому що ви ніколи не знаєте, якою буде ваша наступна думка. Кожна думка завжди виникає із пустоти. Да? А це означає, що будь-яка ваша реальність також будується із пустоти. Ви ніколи не знаєте, не можете передбачити, яким буде ваш наступний кадр, який ви бачите. Так, це передбачено, коли ви сидите там вдома і так далі. Але ви не можете передбачити, ось, наприклад, я зараз розмовляю, я не знаю, яке слово моє буде наступне. Воно просто йде. Ці слова йдуть як із пустоти. І я дійшла до того висновку, що і реальність будується із пустоти. Ну, і це підтверджують велика кількість вчених, відомих експертів, наприклад, як Майкл Роуч, в буддизмі про це розповідається і так далі. А це означає, що ви маєте прямий вплив на той об'єкт, який ви бачите. І ваша вібрація і енергія на це впливає. Да? І Я зрозуміла, чому моя колега багато років назад просто робила в 10 разів менше дій і отримувала кращий фінансовий результат, ніж я на той час. Да? Чому? Тому що вона жила на високих вібраціях. Ось і все. Да? Здавалося, це такий простий секрет. Але дійти до цього стану, от дійсно до цього стану, коли ви, от саме найголовніше, це вміння тримати цей внутрішній стан. Звучить це так просто, але досягти цього і вміти управляти своїм внутрішнім станом, і коли ви озвучуєте якесь бажання, свою мрію у Всесвіт, мати 100% впевненість, незалежно від того, якого розміру це бажання, це найскладніше. От попробуйте собі уявити, що ви там, наприклад, власник готеля в Нью-Йорку, коли ви зараз працюєте найманим працівником. От ви повірите в це? Звичайно, ні. І от саме той внутрішній стан, який ви формуєте у себе всередині, з якою вібрацією в цей момент ви з'єднуєтесь, від того залежить, що відтворюється у вашому житті. Ось парадокс, але це дійсно так. І ось тому я створила свій міні-курс, який називається «Твій стан, твоя реальність», там, де ви зможете зробити перший крок і доторкнутися, і зрозуміти дійсно, а як же ж працює реальність? А як же ж мені почати створювати те, насправді, що я хочу? І саме головне і ключове слово – це не досягти, а почати створювати, перейти в стан творця. Якщо вам це цікаво і вам це відгукується, і ви б хотіли б навчитися дійсно формувати спочатку всередині себе ту бажану реальність і ту вібрацію, і діяти на тій енергії, яка буде вас з'єднувати з цим полем, я вас запрошую на свій курс, старт якого вже 5 травня, де ви зможете доторкнутися до нових можливостей, да? Де ви зможете змінити себе і зрозуміти, як ви впливаєте на все, що відбувається навколо вас. Кому це цікаво, будь ласка, запрошую на цей міні-курс. Вартість його всього 750 гривень. Він триває 10 днів, проходить у телеграм-каналі, є чат підтримки, є перевірка домашніх завдань. Кому це цікаво, будь ласка, запрошую вас.